Так, друзі, всім привіт. Ну що, хочу зараз розповісти вас про генератор. Бо сьогодні пишуть такі вже коментарі, що він і, і двохтактний, і все проче. Ні, він, друзі, не двохтактний, він просто шістнадцять кобил, як кашалот. Зараз перекину е, камеру і покажу вам. Дивіться, я поставив карбюратор. Ось рідний. А ось газовий, це той, що саме дешевий. Це той, що на три, на чотири болти. Зараз робить на газу. Бачите, закрите. Хотів зняти, так не зніму. Сам знімав. Є одна проблема. Колесо не становиться, бачите? Я так поки поставив временно, думаю, попробую. І зараз робить на заслонки наполовину відкритій. Дивіться, ще й ручку забув прикрутити. Зараз вставляю. Чуєте? Коротше, в крайньому відкритому положенні щось він захльобується. Зараз одійду, бо дуже шумно. Щас. Так, одійшов, перевернув камеру. Е, яка історія? Значить, цінова політика така карбюраторів. Перший номер вісімсот гривнів. Другий номер тисяча гривнів. І третій номер, той, що саме такий мажорний, е, коштує тисячу двісті. Якщо я не помиляюсь, якщо я десь помилився, ви можете перезвонити Андрію, і він вам розкаже. Е, я запускав його без бензину, він хвата, але щось не заводиться. Ну, десь, може, я щось поки ще не, ну, як би сказати, не, не приловчився. По поводу, е, оце засікли, це десь він робить, зараз дивіться, а, одинадцять сімнадцять, десь він робить хай в одинадцять десять. І от за час побачимо, скільки кубів газу. Що зараз робить на ньому? Ну, бачив, світ світиться, мабуть, якісь холодильники. Зараз у дружини запитаю.
Юль, що там по холодильниках?
Можна включити?
Ну пробуємо, давай. А скільки всі роблять? Чи який ларь?
Один робить. Так. Я включаю.
Ну по одному.
Да.
Сейчас. Ну, он обізвався, тяне. Давай. Обізвався, тяне.
Все, всі включила.
О, всі включились. То есть що, ро- а, ма- а ларі?
Ларі работает, Ларі я не трогала.
Коротше, дивіться, дві ларі і чотири холодильника. Один маленький, е, один двохкомпресорний, той Атлант, і, і е, два обичних таких. Атлант один, ну, така холодильник. Дивіться, робить без проблем. Я ще, знаєте, що хочу сюди? Амперметр по. Так. п'ятдесят три ампера. десять минут робить. Ну да, так я і казав, десять минут. І шість годин робить, скажу, стабільно. Побачив, що буде далі. Підложив. А, ви не бачите. Підложив доску під, під е, ті резинки. Е, Бо не хватало бензину, бензину там мало. Коротше, хай поробить, я включусь пізніше. Рідний карбон я показував, дивлюсь на нього. Ну що, карбюратор та й карбюратор. У нього, у нього два положення. Я потім розкажу йому. Скажу вам, робить, дивіться, робить, уся хата робить. А, ну, ось, е, считайте, все дворище робить на. <coughs> Робить на, на газу. Отак. А, сьогодні були на фермі, був забой. І <clears throat> вимкнули світло. І я бігом завів цього едончика. Ну, на бензині, тому що поки газ, поки шланги, поки все, він не- йому нема стаціонарного міста. І він настільки тихо робить по сравненню з оцим. Ну що, е, дивіться, візьміть тракторець китайський, якийсь фотончик, да, там, як у мене, трьохциліндровий. І візьміть якийсь John Deere, той, що, я не знаю, там дуже здоровезний цей стекляна кабіна. Він так гудить, що я на другій стороні села чуть. <clears throat> А фотончик що їде, так і це. <clears throat> Будемо підключати його до газу стаціонарно. Уже є задумки, вже все, вже куплено під це, щоб був автомат один нуль два. Я зараз вам покажу його. Що було придбано для того, щоб перейти на, ну, зробити автоматик. Ось такий автомат. Ну, це фірма Єті, а сорок амперний. А взагалі вони є різні. Як би вам його назвати?
один нуль два. Коротше, дивіться, в нього три положення. нуль, один, оце два, нуль і один. Бачите, там одинички. Це середнє, це не, не оце в хату вход вверху. А тут два шість це е, два шість це один по три, ну, постачальник, типа село, об, е, ну, обща мережа. чотири вісім це генератор. І тобто тут ніяк не попутаєш, е, не буде встречного удара, розумієте? Ось купив лерку, отаку китайську, наріжемо різьбу, поставимо газовий кран. Ну, може, нашкодничає, ну, другого варіанту немає. Чого так? Тому що у нас є виход е, по плану під кухню, і там є два отводки, а тільки заварено, глухарі стоять. І ми думаємо нарізати різьбу, все зробити по закону, согласувати, і щоб оттуда питався генератор. Тому що, я думаю, ця музика надовго. І вчора дружина мені перевезла переходник, ну, люди, видать, далекі від цього всього, хоч і продають, кажу, купіть мені, купи мені під шланг три четверті на десять, щоб був прохідний отвір якнайбільше. Вона привозить три четверті на дев'ять, але прохідний отвір десь три міліметри. Ну і все, завтра поїде назад. Ну, отака. Люди якісь далекі до всього цих конструктивів. Що, трактор робить? Чи той трактор кажу? Генератор робить, без дьоргань, без нічого. Це саме дешевий карбюратор. Бо в мене ще є два штуки на п'ять болтів, оця газова камера. Бачите, тут порозкладувався. Одробе ще чотири моточаса одробе, і буде він на тому. Заменю масло, а там далі видно буде. Так, друзі, включуся після часу роботи. Зараз піду заварю кофе кофемашиною. Ну і буде далі продовжимо. Так, ну що, включили світло. Світла не було ровно одну годину і п'ятдесят хвилин. За одну годину і п'ятдесят хвилин цей генератор, тянувши весь будинок, кроме бойлера, спалив два літра газа. Природнього цього магістрального газу. От і самі рахуйте, є смисл у цих карбюраторах, чи є смисл перевести його на газ. Чи є в цьому потреба, рішать вам. <clears throat> Бо коменти пишуть різні. І такі, що й на голову не злазять. Ну, моя, моя порада, і сьогодні кум приїжджав, ми побалакали, він прямо облизнувся, що да, річ хороша і вартує того уваги, щоб поставити на свій, там, у нього, не знаю, по-моєму, чи два з половиною, чи якісь там у нього, ну, коротше. Що я зараз роблю? Коротше, вартує уваги для того, щоб поставити газовий генератор і підключити до магістрального газу.
Зараз я беру оцей е, карбюратор, знімаю і ставлю друг, під другим номером. Е, я розберу і зараз покажу, що він робив у середньому положенні. Ну, я вам показував, коли включаєш, починається пирхання. <clears throat> Не так просто його розібрати, як у простому оцьому генераторі. Ну, у Ведоні, допустим, да, що там. Щас, о. Що там просто відкрутив два болтика, скинув оцю ось оцю штучку і два болтика, і вже карбюратор снять. Ні, дивіться, оце метал, це не пластик. Бачите? Метал. Тут, потім тут фільтр. Ой, ох ти. Упав у пиль. Його, мабуть, треба змочити у масло. Це в лучшому випадку. І тут треба розкрутити шість болтиків по кругу. Винімається пластмаса, і он аж там два штуки болтика. Знімаємо карбюратор <clears throat> і міняємо на другий. І вже друга серія вийде з другим генератором, з другим карбюратором, коли буде, коли не буде світла. Просто так я його ганяти не буду, а буде по, ну, по ділу. Оце таке. Не пойму, стоїть посередині, чи це я вже закрив, чи він так стояв. Не помню. Я на Едоні <clears throat> оцей флажочок ставлю отак, завожу, так перекритий е, газ не йде. А потім, коли починає перхотіти, я потихеньку відкриваю. Я не бігаю до крана в хату. Я отут регулюю. Потім, як е, він закінчується, я потихеньку додаю, тоді перейшов на газ і все. І ще я замітив така, коли робить він там, от, допустим, потім отак нажимаєш, він тільки гам, аж підгавкує, знаєте як? Ну, під, додає мощі. Ну що, я міняю. І вже друга серія вийде з другим карбюратором, газовим редуктором, уже коли не буде світла. А світла в нас не буде часто. Так що, друзі, всім миру і добра. І до зустрічі на каналі. Бережіть рідних та близьких. Бачите, зажигання включив, а це нічого не показує. Хотів показати, скільки він відробив. Ну, побачимо вже в другій серії.